вище. Свято, святий Миколай Максим. Давай. Ти точно не знаєш, що це таке? Так, так що не знаю. Ти є, мабуть, було, да? ні, її не можеш його було, так? Ні, ні, не можеш. Бачите, який тут? Ага. Давай, давай. Ну, давай, будемо мати. Ну, коротше. Давай. Ти не мати. Не мати. просто вирішити. Ну, друзі, покажи.

Привіт, Максим, вітаю тебе зі святом. Мабуть, цей лист стан для тебе великим слуханням, але так це я святий Миколай спочатку я думала написати смс або відправити вітання електронною поштою. Ельфи навіть навчили користуватися мене телеграмом.